Привіт, друзі! І це новий відосик про новий автомобіль, котрий до нас вчора приїхав. Так, це Subaru Forester в максимальній комплектації з немалими пошкодженнями по передній частині авто, а точніше саме по лонжерону, все як ми любимо. Після попередніх роликів про Subaru Outback багато людей мені писали, щоб ми замовили Forester і відновили його. Так ось настав той час. Купили Forester і хочу також засняти і показати вам, як же він відновлюється, розповісти про нього так само все, що будемо бачити і ремонтувати, щоб ви, якщо будете собі хотіти такий автомобіль, вже знали, на що розраховувати. В кінці відео, не знаю чи цього, можливо, в кінці всього ремонту, розповім все ж таки, скільки стають такі автомобілі у нас в Україні, і якщо ви його розглядаєте собі до пригону з США або хочете просто собі такий автомобіль, щоб ви знали. Це в нас 19-й рік, максимальна комплектація, та що limited на кожному салоні, на панорамі, там все діла, все є. Що ще? Пробіг я не знаю, але там є лейба. В 23-му році було 26 тисяч миль. Але це не головне. Давайте все ж таки перейдемо до того, що нас хвилює більше всього. Це пошкодження. Що можу сказати по пошкодженням? Пошкодження не слабі, тому що просто в когось, напевно, в'їхав в стоячий автомобіль або щось таке, тому що лонжерони повернуті всі направо, особливо правий. Правий там зламало добре так. Зараз ми до нього дійдемо. Для початку я хочу відкрити капот. Давайте з вами це зробимо. Опа. Опа. Ага, тут нема палички, да? Ладно, зараз свою зробимо. Імпровізація наше все. Закрийтесь там, не можна нормально знімати за вас. Стукайте. Так, дивіться, де повинен стояти підсилювач? Десь ось тут. Ось така дистанція, коли він заїхав туди всередину. Давайте почнемо з цього лонжерона, тому що він не такий страшний <laughs> в порівнянні, звісно, з правим. Його просто повернуло. Ага, я з вам не зможу показати, да? Чому не страшний? Тому що не видно залом. Ось там всередині є залом, але він такий, більш-менш. А ось цей лонжерон. А ось з іншої сторони ми бачимо лонжерончик не дуже в доброму стані, тому що його там зламало сильно. Я не знаю, що з ним будуть робити. Це ми дізнаємося з вами в наступних відео, тому що це автомобіль брата, і він його буде ремонтувати. А я буду просто знімати і вам показувати. Тому що коли це мій автомобіль, то я можу вам показати і запчастини, коли купую, і просто розповісти про сам ремонт. А тут я буду тільки розповідати про ремонт, тому що запчастини він сам шукає, ну і все, що з цим зв'язано, то на ньому. А на мені все ж таки тільки зйомка, ну і вам розповісти про автомобіль, як його ремонтувати, і за скільки можна пригнати, ну і тому подібне. Сьогодні таке сонце, що і знімати нормально не можна, воно такий пересвіт робить, що капець. Це у нас останні теплі дні такі осінні. Далі що у нас? Телевізор. Телевізор у нас весь майже в двигуні. Що тут у нас?
Ну да, він прямо в двигуні, в прямому смислі цього слова, в прямому сенсі. Тому що, я думаю, хоч би був шкіф компресора цілий, да і генератора. Ну, генератора може і буде цілий, тому що він трішки далі стоїть, ніж кондиціонеру. Але це вже як зніметься, тоді вже вам детально покажеться. Це відео у нас просто ознайомлююче, просто до чого нам готуватися. Ну і щоб ви розуміли, ну і ми. Тут головне ми, тому що я вам просто показую, а для нас потрібно дізнатися, що потрібно замовляти, щоб машина могла нормально заїхати на ремонт. Тому що перед початком ремонту потрібно максимум заказати запчастин, щоб потім до них не повертатися. Якщо знаєш, що потрібно цю запчастину, навіть якщо можливо знаєш, що їй потрібно, то краще купити, якщо вона не дорога, звісно, і поставити новеньку. Тому що коли вже машина заїде на ремонт і буде не вистачати якихось важливих запчастин, то не дуже буде прикольно потім їхати за ними, докупляти, і це і для нас набагато довше виходить, що машина в ремонті, і майстру, котрий просто чекає запчастину. Це трішки, я думаю, ненормально. Якщо є якісь скриті пошкодження, котрі ти не можеш побачити, тоді, звісно, що оперативненько потрібно туди всі свої сили направляти, а не на те, щоб знайти, наприклад, якусь направляйку, яку ти забув купити. Не потрібно забувати. Зазвичай, коли автомобіль приїжджає, то ми самі можемо його розібрати. Ну, я маю на увазі просто зняти підсилювач, зняти радіатори, трішки повитягувати панель для того, щоб долізти нормально до двигуна і знати, що може потрібно там. Тому що... Оце я бахнувся! Ремінь, я думаю, його порвало. Ну і різні шківи, можливо, також потрібно буде. Це звичайний двигун 2.5, але газик на нього вже не можна ставити, тому що тут прямий вприск. Вітер такий сильний. Що ми плануємо тут по ремонту? Звісно, лонжерони. Якщо зробити, то зробити, якщо замінити, то замінити. Я не знаю, як там планується. Передня панель. Ну, звісно, ви побачите в наступних відео, тому що машина тільки сьогодні зранку приїхала, я ще не знаю точно, що там планується. Після цього підемо всередину, але що приїхало з автомобілем ще, ось всі захисти різні. Дивіться, яка вона здоровенна. І вона ціла? А, ні, не ціла, немає кусочка ось тут. Куски бамперів. Ось так от. Це хлам, все хлам. Капець, яке сонце. У нас у знайомого також нещодавно приїхав Субарик такий самий, десь неділі дві тому він робився, я його не знімав, ну тому що це не наш автомобіль, самі розумієте. Можливо, якщо буде цікаво, покажу і зрівню їх, тому що скоро він сюди прийде, він уже на малярці.
І покажу різницю в комплектаціях. Цей у нас на кожі, а це значить, що це limited. Якщо чесно, машини з комплектаціями. Раніше я думав, що машини з комплектаціями не вартують того, щоб переплачувати оці кошти. Тому що, наприклад, якщо Subaru, давайте про Outback дивитися, звичайний там може коштувати 16, ну, в районі 16, я маю на увазі рестайлінговий 16, 16 500, а Limited там буде десь до 18. То я вважаю, ну, 18-19 може навіть. Але я вважаю, що реально є сенс переплатити, тому що коли ти їздиш кожен день на цьому автомобілі, то, ну, тобі просто приємно. Ти сидиш в кожаних сідушечках, в тебе є слідкування за полосами, в тебе є класна музика, там Harman Kardon, безключовий доступ, там електрокришка багажника. Це все загалом про автомобіль складає таке враження, що, ну, зроблений для людей. А коли цього всього немає, то він такий наче пустий і трішки печальненько, так наче. І раніше, десь пару років тому, я думав, що все ж таки нема смислу переплачувати, а зараз я змінив свою думку, тому що це комфорт. Так що, якщо можливість є, то, будь ласка, краще розглядайте автомобілі більш-менш максимальній комплектації. Пусті навіть, ну, вони такі, ну, якщо дуже-дуже дешево, <laughs> тоді можна. У нас був до цього Subaru Outback самий пустий, самий пустий. В нього навіть не було клімат-контролю, в нього був кондиціонер, резиновий руль був. Ну, прикол в його там був тільки що пробіг. У нього там пробіг був щось 30, ну, або миль, або кілометрів, я не пам'ятаю. Ну, він там майже новий, реально. Є люди, котрим хочеться реально з мінімальним пробігом, їм без різниці, яка комплектація. Ну, така людина якраз до нас і прийшла. Но менше з тим, якщо є можливість, будь ласка, купляй в нормальній комплектації і реально будеш кайфувати від автомобіля. Що у нас тут? У нас тут велика магнітола, я б її включив, але не можу. Клімат-контроль, напевно, двойний, і тут, можливо, навіть щось загорається. Я не знаю. Потім побачимо. О, пісочні часики прийшли. Ось ця штука прикольна, мені подобається. Набагато цікавіше, ніж в Доресті. Є подогрівчики двох зеркал, кажу, двох сідушечок і якісь режими їзди. Normal, Snow, Snow Drift, а, Dirt. Ха, ладно. Ну і тут все звичайно, як і було до цього. От на стелі, ось тут вже цікавіше зроблено, аніж в дорестових машинках. Тут прикольно. Такі кнопочки. Ну, просто оновили і дизайн, і тепер цікавіше набагато. Прикол, що тут є здоровенна панорама. На жаль, вона не електронна, а ручна. Люк цей відчиняється. Ну, це така панорама, можна сказати, це просто великий люк, майже на два ряда, але на півтора ряда. Але він відчиняється, це прикольно. А другий момент по люку. Напишіть, будь ласка, як часто ви користуєтесь люком? Особливо люди, котрі їздять на автомобілях більше там 2 років з люком. Тому що люк купують люди, якщо чесно, котрі раніше його не мали і дуже хочуть мати, тому що це прикольно, наче скляна криша, і вони думають, що вони будуть дуже часто користуватися.
Ні. Їм користуються дуже рідко люди, котрі його мають вже більше там 5 років. Я вам це кажу. Тому що це кайф тільки при покупці автомобілю, якщо чесно. Ти коли купуєш його, відкриваєш, кайфуєш, а потім ти їм навіть не користуєшся. Якщо у вас так само, будь ласка, напишіть. Тому що багато хто приїжджає, наприклад, я Nissan Rogue продаю, в нього максималка, але немає люку. Тому що в 2019 році вони хотіли здешевити трішки автомобіль, і багато є без люків. А в 18-му ще є люки. І люди приїжджають такі: а, люка немає, люка немає. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є люк, чи ви користуєтесь ним так часто? А якщо у вас немає люку, автомобіль без люку, то напишіть, чи ви хочете його. Тому що я вважаю, що моя теорія працює. По подушкам потрібно буде знімати торпеду, руль, коліна, звісно, дві штори. І знаєш, який головний прикол в рестайлінгових субаріках? В задніх ременях вони всунули піропатрони. І їх також потрібно буде міняти. Ну, не міняти, а відновлювати. 4 ременя під відновлення. Раніше просто 2 передніх зняв і все. А зараз вже потрібно замінювати всі 4. Ну, зробимо. Так, ще трішки про комплектацію. Тут у нас всі кнопочки є, всі на місці. От коли ти дивишся на них, то ти радієш. Тому що дуже приємно, що в тебе є все, що може бути в цьому автомобілі. Штори порізали. Це, звісно, не гарно зроблено, але у нас є лайфхаки. Ставимо штори з іншого автомобілю. З старого, а не скажу з чого. Тому що ми їх купляємо за 400 гривень. Працюють так само, перевірено. І прикол в тому, що стають просто ідеально, прям в болт-он, як то кажуть. Дуже класно, що... Ага. Дуже класно. От звичайні автосалони, як вони задовбали. Оця штука коштує грошей. І класно, що вона приїхала. Немає тільки ось такої маленької частинки, але або запаяється, або навіть поставиться і не буде нічого видно. Тут саме, що буде коштувати грошей по цьому автомобілю, по ремонту, фари і капот. Це самі дорогі запчастини. Тільки що мені сказали таку важливу інформацію, тому що ставиться вже європейський бампер, і із-за цього не підходять підкрилки. Потрібно замінювати їх, тому що вони трішки маленькі, ці американські, а європейські побільше. Якщо ви поставите ці, то будуть великі зазори, ну і нормально не стане. Так що міняти потрібно підкрилки. На місці у нас сабвуфер від Harman Kardon. Все як потрібно. Музика повинна грати приємно. Тільки що телефонував брательник і мені розповів все ж таки, що він буде робити по ремонту автомобіля. Тому що вони поспілкувалися з рихтовщиком і все ж таки будемо відновлювати все майже, що там є. Ну, окрім панелі, звісно, я маю на увазі лонжерончики. І будемо намагатися також праве крило також спасти. Саме кріплення, де воно кріпиться, тому що тільки на ньому є і залом. Потрібно буде витягувати мотор, знімати для того, щоб можна було нормально все зробити. Я вам це буду показувати, можете не хвилюватися. Так що підпишися, нагадаю ще раз. І будемо спасати ось ці лонжерончики, тому що не хочеться купувати Всю морду, тому що продається вона четвертями. Це тобто потрібно купити і ліву, і праву четверть. Не хочеться. Краще трішки доплатити майстру, він зробить все чудово. Я вам покажу потім. По панелі мені дали інформацію, вона йде до ось цих двох точок. Оце потрібно буде невелику частинку ріхтануть. З правим крилом все окей, навіть на кріпленнях не зіграло. Ну, можливо, трішечки, але це взагалі не суттєво. Скоріше всього, воно навіть не буде фарбуватися. Да, воно чудове. А от з правої сторони кріплення ось тут, те, що я показував, воно трішки зігнуте, будемо намагатися спасти, тому що воно алюмінієве, воно оригінальне. Хочеться, щоб воно все ж таки тут залишилося. Тут треба тільки буде кінчик отак покрасити і все. Тому що лущиться красочка.
Сделаю.
Опа.
Все, хватит.
Автомобіль приїхав без ключика і... Опа, зараз світло.
Опа, і світла немає.
Опа, і оперативненько нам зробили. А знаєте, хто нам робить ключики? Ми зараз зробимо рекламу людині. 3, 2, 1. Записуйте номер телефона, можете знайти в інстаграмі, всі діла. Безплатна, безкоштовна реклама людині.
Покупай катализатор.
Так, смотри, вот это внизу, не?
Сказал. Вот это по нему ударило и разогнуло все уши, короче. И вполне возможно, что там повырывало шпильки на этом, от головки на коллектор.
Так, і можу вам показати вже розібраний Субарик. Все розібрали за 2 години. Я їздив, займався іншим автомобілем, ну, Теслою, а тут його барахолили для того, щоб зрозуміти, що ж з ним все ж таки там сталося. З мотором все ок, але ми його тільки що намагалися завести, і ви чули, як він працює, тому що удар був по цій нижній трубі, її потрібно буде замінювати. Ключик зробили, коштує 500 баксів. Мастер Кей зробив свою справу, можете до нього звертатися. Чоловік, котрий шарить в своїй справі. Також він шиє блоки і ще, ще багато чого робить з автомобілями, так що можете звертатися. Я думаю, на сьогодні ми вже закінчимо. А завтра ми будемо знімати всю безпеку для того, щоб відвести її на відновлення. І пропоную переміститися в завтрашній день.